Кілька днів тому на лінію 102 поступає повідомлення, що в одному із будинків Бердичівського району знаходиться, спочатку поступило, що 5 трупів. Виїхавши на місце події, наші працівники, зайшовши в хату, відчули різкий такий чадний запах і нічого не побачили. Повідкривавши вікна, провітривши даний будинок, було встановлено, що в даному будинку в різних кімнатах, це був типу такий міні-гуртожиток, який належить одному із підприємств Бердичівщини, перебуває 7 осіб чоловічої статі. Більшість з даних осіб перебувала в ліжках, хтось накритий ковдрою. Здається, один тільки лежав на підлозі. В подальшому було встановлено, що це всі ці люди, це хлопці, молоді чоловіки здається, від 25 до 44 років. Всі вони працівники одного сільськогосподарського підприємства, які приїхали на Житомирщину з Вінниччини для проведення сільськогосподарських робіт. Зайшовши ввечері в будинок, було холодно. Там було два види опалення, здається, газовий котел і пічне опалення.
Так.
Вони розпалили цей газовий котел. Котел періодично затухав, але то їх не смутило, і вони продовжили грітися. Була ще одна людина, яка з ними була в той вечір. Але, на щастя, для нього цей чоловік, також працівник даного підприємства, поїхав до себе додому, і в дорозі йому стало зле від того, що він вже на той момент надихався чадним газом, але він цього не розумів. Попередня версія загибелі оцих всіх людей – це отруєння чадним газом. Але після того, як будуть надані Бюро судово-медичної експертизи всі висновки, вже буде точна причина смерті. Даний будинок належить підприємству, на якому вони працювали. Серед загиблих був і директор даного підприємства. Дружина одного із чоловіків, який був там загинув в тому будинку, подзвонила до його колеги і сказала, що чоловік не виходить на зв'язок, я хвилююсь, чи не міг би ти під'їхати, подивитися, що з ним. І їхній колега, працівник цього підприємства, здається, агроном чи хто він, приїхав до того будинку і знайшов таку страшну знахідку.